Всім привіт! На місці теплиці тепер у нас тунелі. І плівки взяли із теплиці. 7 років вона в нас працювала. Це Планета Пластик 150 мікрон. На даху полетіла плівка, дужче порвалася. Боки майже цілі залишилися. Довжини, ширини вистачає. Там, де прибито було до стінки, трішки порвата. Але зараз вона нам уже не заважає, вдень тепло. А на ніч ми перець додатково все рівно прикриваємо. Висаджую перець таким самим методом, як я вирощувала в теплиці. Буду висаджувати свій великий перець. У мене хаски, портека, а також гібриди від компанії «Нектар». Вирощувала через касети, пересадила в стакани, і зараз можна їх ще тримати в стакані. Але як я висаджу в тунель, у мене вже буде одна робота зроблена. Посаджені на постійне місце, таким методом нормально виростає. Трішки йому не подобається, коли я рию розсаду, я заливаю тоді всю площу, щоб достати коріння розсади. Тоді вчасно підпушую, і перець набагато швидше розпочинає плодоносити. Гібриди, які я вирощувала від компанії «Нектар», я не планувала висаджувати, тому вони в мене ще маленькі. Гарно підписую, щоб не сплутати, тому що оце рослина моя, а це розсаду, яку я пікірую для продажу. Настав час висаджувати перці, які я вирощувала в різних торфах. Це моя. Тут змішана земля домашня з магазинною. Це поліфілд висаджувала PL, REKIVA перець і Класман. Ось яке коріння в Класмані. Перед пікіровкою гарно зволожую землю, щоб розділялося, не ламалося. REKIVA. В ґрунті PL можна довше вирощувати рослини. Не настільки велике коріння і самі рослини менші. Там я пікірую подарунок Молдови і піде зараз оцей ящичок. Коли висіваємо рядочками перець, то його зручно й пікірувати. Я беру перший ряд, потім другий, третій і так до кінця. Це із торфу Класман. Висаджую з Реківи. Подобається мені так висаджувати. Коріння ось яке. О.
Зараз посажу два гібрида посередині. Я саджаю по два перця. Пробувала по одному гібриди, вони ламаються, гілки. Так хоч трішки підтримують один одного. Недавно перевалила з касети стаканчики, тут навіть коріння не розпочало рости. Але там всередині гарне коріння з касети, не травмоване. 10 разів підписую, щоб мені його не продати разом з розсадою, тому що це ж для досліду дали. А на краї висаджую перців в рядочок. Поливаю з майстром 13-40-13. Даю 10 грам на 10 літрів води. Далі поліфілд пікірую. Теж тримається. Аби не було REKIVA, я б думала, що це дуже гарне коріння. На вулиці висаджую під ту саму дощечку, що й в теплиці б користувалася. Хотіла спробувати, який сорт перцю політ. Купила насіння, висіяли цілий ящик, а в нас цей рік чомусь чорна ніжка, тому пересадила ті, що залишилися в касету, зараз висаджу в тунель. Козий ріг, гіркий перець. Тут йому вже так тісно було. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Висаджу вже й 10 баклажанів, які мені також дали від компанії «Нектар».